Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні ми дивимося таро прогноз з 16 по 22 грудня. Я трошки прихворіла, у мене такий прекрасний голос вніс, але вибачайте, не хотіла вас лишати без недільного прогнозу, та й самі цікаво. Дивимося, що три варіанти, на кожен варіант ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і порада. Обирайте перший варіант, другий, третій. Перший — це у нас реальна розмова таро, вона така колода сучасна. Це у нас Баффі по мотивам серіалу, да? Баффі винищувачка вампірів. Олди знають, що це таке, можливо, когось просто потягне на таку містичну колоду. І таро містичних моментів така психологічна колода. Так, обирайте по колоді, по номеру, як вам подобається. А я буду розпочинати з першого варіанту. Тайм-коди ви знайдете завжди в описі до цього відео, до любого відео, де є варіанти, в принципі. Так, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І будемо дивитися. Так, ваш настрій. Одинички, що карти покажуть нам про ваш настрій. Четвірка жезлів. Настрій такого, що хочеться побути вдома, можливо, вдома якесь свято влаштувати, да, відчути якийсь затишок, не знаю, зустрітися з подружками, якесь побачення мати, да, і так далі. Настрій дуже хороший. Настрій такий, знаєте, коли відкривається людина до якихось нових можливостей. Ось так. Ну, зараз глянемо, де це може програтись. Особисте життя для вас, одинички, особисте життя. Вісімка пентаклів. Ну, знаєте, тут карти показують, що ви якось, якщо ви в парі, да, то ви йдете до своїх цілей разом. От у вас така якась спільна ціль, можливо, ви хочете на щось накопичити, на щось заробити, і ось раді цього ви стараєтесь. Така стабільність деяка, да, в особистому житті в хорошому сенсі. Коли от, ну, немає такого якогось різнобарв'я емоцій, але ми йдемо от раді цієї тройки кубків, да, ради удачі, ради щастя, ми йдемо разом, трудимося над якоюсь спільною ціллю. Хто не в парі, ну, по цій карті навряд чи ви когось знайдете, да, на цьому тижні, ви більше часу будете приділяти роботі, тому що вісімка пентаклів — робоча карта. Так, кар'єра, робота, навчання, що тут у вас?
Лицар кубків, да? Емоційно включаєтесь, вам цікаво, да? Дивіться, там от на задньому фоні машини такі сірі, ніякі, а ви райдужний чи райдужна, красива, яскрава, да? Це креативний підхід до роботи, це такий підхід творчий. Давайте трошки уточнимо. Да, якийсь рух, можливо, десь будете їхати. Ну, дивіться, король Пентаклів говорить, що до якихось висот ви йдете. Також може бути, що, не знаю, керівник направляє вас кудись. Якщо ви самі на себе працюєте, це якесь розширення, це ви вперед йдете. Це взагалі рух в кар'єрі, в навчанні, да, вверх. Король Пентаклів – це максимум пентаклівої карти. Це високо, це хороший статус. Хто в пошуках, да? Карти показують, можете знайти роботу. Причому тут робота, яка подобається і яка точно приносить дохід. Якщо не на цьому тижні зараз глянемо, да, то колись це точно принесе. Королю Пентаклів це гарний фінансовий статус. Да? Давайте і глянемо. Фінанси ваші. Фінанси. <laughs> Фінанси ваші на наступному тижні. Чому я сказала фінанси? Ну, лицар Пентаклів, так? Хороший, стабільний якийсь фінансовий стан. І по королю Пентаклів вам ще є куди рости. Ви і також не низько, да? Вам є куди ще рости. Також ви можете купувати собі щось дуже таке приємне і якесь фінансове розширення. Знаєте, наступний тиждень прям, не знаю, можливо, якісь подарунки будете отримувати. Ну, ви будете себе дуже класно почувати, вам буде комфортно на роботі. В особистому житті ви стараєтесь раді чогось, да? І в фінансах ви знаєте, що все є і що все буде. Такий тиждень, який заспокоює і дає якусь впевненість хорошу на майбутнє. Ось так я би сказала би. І порада для вас, одинички, порада. Смерть. Інтересно, да? Карта показує, що, ну, по-перше, тут знову вона ж так виділяється. Це смерть, і от люди перед нею виділяються. Бути помітними. Не боятись діяти по-новому. Відпускати якісь старі методи. Да? От якось дійте креативно на наступному тижні, дійте несподівано, як від вас не чекають, як ви від себе не чекаєте, будьте яскравими. Можливо, хтось тут буде зовнішність якусь міняти, якийсь новий підхід робити. Ну тут карта змін, да? Карта смерті, карта змін. Виділятись, показувати себе, не боятись. Знаєте, що ця карта така, всьому є початок і всьому є кінець. Да? Але оцей проміжок між цим, між початком і кінцем, зробіть його яскравим. Ось так, да? Зробіть його яскравим. Насолоджуйтесь кожною хвилиною, кожною секундою.
Ось так. Ось така порада для вас. І шикарний, шикарний тиждень. З вас, звичайно, коментар і вподобайка. А я переходжу до другого варіанту. Так, двічки, я вас вітаю. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад за вами резонував максимально. Так, дивимося. Ваш настрій. Тут ти, четвірка мечів, да? Хочеться відпочити, хочеться про щось подумати, закритись від когось, можливо, якусь паузу взяти. Ну, це така карта роздумів, внутрішнього якогось такого затища перед важливим ривком, да? Так як перед нападом. Хижаки, вони застивають, щоб не спугнути жертву. Да? <laughs> Так у вас тут наступна карта йде, п'ятірка мечів, яка якраз і говорить про те, що після цієї паузи я виграю любими можливостями. Да? Ось так. Ну, давайте глянемо, де це програється. Особисте життя. Так, це в нас королова. Щось в мене сьогодні з язиком. Королева жезлів, да? Якщо ви мужчина, то ви можете зустріти королеву жезлів, мати справу з королевою жезлів по сонцю, по місяцю чи по асценденту. Це у нас вогонь, яскрава, харизматична. Якщо ви жінка, ви будете такою яскравою, харизматичною, енергійною. Пристрасті багато може бути. Уточним. Четвірка кубків. Двійка кубків. Ви знаєте, тут все міняється, карти показують, все міняється. Хто не в парі, особливо вас стосується, да? Ви прям можете зустріти когось на цьому тижні. От ви нікого не хотіли помічати, якось ніхто вам не був потрібен, а тут раптом хтось заходить у ваше життя, от якось несподівано. А хто, ну, вже в парі знаходиться, да, у вас тут іде трансформація. Ну, я би сказала по цим картам, що в кращу сторону. Я би сказала, що на краще. Ви знаєте, якийсь конфлікт, який от покаже суть кожного, до чого ж воно приведе. <coughs> До якогось усамітнення. Знаєте, можливо, ви будете в цей тиждень в особистому житті ви все переосмислюєте. Хто не в парі, ви можете зустріти якогось іншого зовсім, ніж очікували, да, от все не так, як ви собі планували. Хто в парі, от якраз ця четвірка мечів може дуже програватися. Є у вас енергія, є у партнера енергія, але між вами вона якби не циркулює. Да?
Тому що ви, коли рухаєтесь паралельно, ви яскраві. А коли ви стикаєтесь, ви як током друг друга б'єте, розумієте? От на цьому тижні якась така може бути буря, і на початку, наприклад, тижня, да, бо це все не один день тиждень, а потім як така затишшя йде. Треба роздумати, подумати після цього скандалу, да? От вилилося наружу, що з цим робити. Що з цим робити? Ну, тут треба, звісно, буде попрацювати над стосунками. Можете наговорити лишнього, я так скажу, да? В пориві можете наговорити лишнього в особистому житті, що потім треба буде думати, як чуть-чуть відмотати, відмінити. Так, кар'єра, робота, навчання. Туз мечів, якісь ідеї нові, гострі питання. Хто в пошуках, да, тут можна по цій карті знайти роботу, по крайній мірі отримати якусь пропозицію. Хто навчається, теж якісь знання нові отримати. Ну і хто працює, теж можна знання нові отримати. Ви знаєте, тут карта показує якусь таку стабільність. Цей тиждень не бачу руху такого, да? І в роботі теж ідеї приходять, пропозиції якісь приходять. Можливо, там навіть так, що вам запропонували роботу, там, чи ви в пошуках були, вам сказали, виходьте, ну, наприклад, на наступному тижні, да? Ну, через тиждень, виходить. Що цей тиждень ви переживаєте, ви думаєте, як мені там буде, да? От якось так. Королева Пентаклів показує, що якось на цьому тижні поки що стабільно. Ви знаєте, от ніби у вас, хто вже працює, да, є якісь ідеї, але ви їх вже боїтеся реалізувати, тому що ну, є минуле, ви будете думати. Ідея прийшла, але на цьому тижні ви як думаєте, як її потім дивіться, у вас тиждень, <laughs> звісно, помірність, знову почекай, не спіши. От стабільно ви працюєте, да, ви собі живете своє життя, ходите на цю роботу, чи там приймаєте своїх клієнтів, приходять якісь ідеї, але ви ще не спішите їх реалізовувати, ви ще продумуєте, обдумуєте. Можливо, ви думаєте про зміну роботи, зміну взагалі напрямку. Ну цей тиждень це ще поки що роздуми. І тут якби карти і підштовхують на те, що не потрібно різко діяти. Тому що тут ви можете багато наговорити лишнього, тут ви можете втратити якусь стабільність вже на роботку, да, яка вже працює. А ну, фінанси, що нам покажуть? Опять туз. Туз жезлів.
Ну, фінанси є і є якась перспектива. Фінанси на перспективу дуже добре. От, можливо, вам прийде якась пропозиція, ідея, да, як заробити більше на наступному тижні. Тут не показано мені, от як буде, да, гроші є точно, да, ну, не показано біди ніякої. Але показано тут мені більше про майбутнє. Оцей тиждень, можливо, тут навіть як порадою карти це показують, да, що треба прислухатись, чути якісь ідеї. От вам має бути якась ідея на наступному тижні, як потім вийти на якийсь новий фінансовий рівень. Може, вона вже вам прийшла. Ну от наступний тиждень присвячується якимось цим роздумам. Нова професія, да, новий дохід, нове джерело, новий напрямок, по-новому. Якось так все йде. А ну-ка, подивимося, даже цікаво подивитися пораду для вас. Цікавий тиждень, порада для вас. Сімка мечів. Креативність. Це карта креативних рішень, незвичних, нестандартного мислення. От подумайте, можливо, цей тиждень, якщо він у вас таким не буде програватись, да, спокійним, робіть його максимально таким. Думайте максимально, звертайте максимально увагу на знаки, прислухайтеся до своїх ідей, записуйте їх в кінці кінців. Да? В когось це буде автоматично, а комусь треба постаратися це зробити. Вам може прийти дуже класна якась наступного тижня ідея, як себе далі просувати, як себе взагалі, можливо, далі позиціонувати, бачити. Да? Ось так. Ой, дуже хотіла в коробку ховати. Пишіть, будь ласка, коментарі, звичайно, ставте реакцію. Цікавий тиждень у вас, хай програється для вас він якнайкраще. А я переходжу до третього варіанту, хто обрав мене новенька колода, да, містичних моментів, прям з пилу з жару, новиночка. Подивимося, як вона вам покаже тиждень. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, дивимося. Ваш настрій на наступний тиждень. Колесо фортуни. Знаєте, це настрій, можливо, такий, да, змінити прям долю. Якось запустити цепну реакцію. Та тут такі шестереночки, які залежать всі один від одної. Запустити цепну реакцію на майбутнє, да? От почати рухатись в своє майбутнє. Настрій доволі такий активний. Зараз глянемо, де це програється. Особисте життя для вас. <laughs> Тут колісниця, да? Старший аркан знову. Ну, дивіться, хто Без пари і в пошуках, да? По колісниці, звичайно, кажуть карти, ви можете когось зустріти, але не спішіть. Не спішіть, передивіться, хай все йде помалу. Да? Хто в парі, теж карти кажуть. Ну, по-перше, може бути відстань по колісниці, це логічно, да? Хтось кудись їде, або вже давно ви не поруч фізично, да? І взагалі розмови про якусь дорогу можуть бути. І все розвивається повільно і стабільно. Тут класна ця карта, вона чуть-чуть уповільнена тим, що от не наробити дурниць в цій дорозі, да? Бо в стандартній колісниці там сфінкс білий і чорний, і перешкоди, і удачі, да? І якийсь такий в цій карті, це воєнна карта, да? Такий сильний позив. Ця м'якша карта, в цій колоді колісниця м'якша. Тише їдеш, далі будеш, да? Ну, така вона. Помаленьку, розвиваємося помаленьку. Давайте трошки уточнимо. Ну і тут карта часу, сімка пентаклів, да? Все ще буде. Не наполягай, не напосідай. Хай йде все своїм чередом, да? Все буде добре. Хто посварений, полегенько будете зближуватись, полегенько, бо тому що так треба. Да? Тут девіз такий, от, помаленьку, тому що так необхідно для вашої ситуації. Так. Кар'єра, робота, навчання. Ще один старший аркан закоханих. <coughs> Перепрошую. Він показує про те, що буде якийсь, можливо, вибір у вас, як себе позиціонувати, да? Можливо, між роботою вибір, кудись гукає серце, а кудись, не знаю, долг, <laughs> да? Що треба десь ще попрацювати, а вас вже гукає серце в інше місце. Хто працює сам на себе із людьми, да, ця карта показує заробіток через людей завжди. Закохані показує роботу з людьми. Тобто люди будуть, клієнти будуть, да? Замовлення якісь будуть. Давайте трошечки уточнимо, що ще буде. Ну, ви будете помітні, вас будуть бачити. Ви будете з любов'ю робити, ви будете насолоджуватись своєю роботою. Ну, ось так. Хто в пошуках, ви можете знайти роботу по серцю, де вас будуть помічати і розуміти, да, якусь вашу нестандартність, креативність, творчість. В навчанні теж якось будете себе показувати гарно. Зміни йдуть. Якийсь інший підхід. Знаєте, я би сказала би, отак мені зараз пішло, що ці зміни йдуть від вас. От ніби ви кудись приходите, в якийсь колектив, в якесь середовище і встановлюєте свої правила. Ви і є ці зміни, розумієте? Отак мені йде. Що ви кудись приходите і приносите з собою зміни. Навіть якщо ви кожен день ходите на ту саму роботу, да, на цьому тижні ви можете якось якийсь підхід поміняти, щось на цій роботі поміняти. І от поштовхом ви будете. Ви будете такою рушійною силою якихось змін в себе в кар'єрі, роботі чи навчанні. Цікаво дуже. Так, фінанси. Що у вас по фінансам? <laughs> Ще один старший аркан — помірність. Помірність показує, що все стабільно в фінансах. І стабільно добре. От помірність не показує, що все стабільно погано. Вона показує, що все стабільно якось добре. Якщо у вас все капець зараз погано з фінансами, да, то якийсь баланс фінансовий ви знайдете. Рівновагу між тратами і отриманням, да, буде. Ну, гроші йдуть. У вас шикарний тиждень, нереально шикарний тиждень. І на словах "нереально шикарний тиждень" відео я побачила, що вони знялося далі. Я там розказувала, що десятка пентаклів говорить про те, що гроші є, є підтримка, можливо, фінансова від своїх рідних та близьких, від рідні своєї. Да? Ну, тобто ви фінансово точно захищені. І ви спокійні. По помірності ви точно за фінанси спокійні. Тиждень дійсно у вас шикарний, ніби ви впевнено, спокійно йдете до якоїсь своєї цілі, без лишніх таких непотрібних рухів. Да? Отут ніби не потрібно навіть робити якісь ці зайві рухи, тому що все і так іде, якось дуже налажено. І залишається, що робити, це тільки рухатися в цьому напрямку. І як порада я вже достала, то я от її і тримаю. В мене вийшла вісімка пентаклів, і вона якраз це і показує, що треба робити просто те, чим ти займаєшся, просто кожен день це вдосконалювати, робити краще і краще і краще. Знаєте, мені прийшло ось тільки що на думку, <clears throat> як казав Брюс Лі, да, я не боюсь зустріти людину, яка тисячу раз, ну, я не знаю, тисячу вправ зробила, да, а я боюся зустріти людину, яка відтачувала один єдиний удар тисячу раз. Розумієте, да? Оце про вас. Оцей тиждень він показує, що ви на правильному шляху, що ви все робите правильно. Ідіть в цьому напрямку, рухайтесь в цьому напрямку і кожен день себе вдосконалюйте. Ніби вам якраз і треба бити оцим одним ударом, але кожен раз він буде у вас краще, краще, краще. Да? От ви будете і краще, і краще себе показувати і опозиціонувати. Шикарний тиждень, вже не раз сказано, да? Ну, дійсно, так воно і є. Тому, будь ласка, пишіть свої коментарі, діліться враженнями, да? Ставте реакції на відео. Хто не підписаний, звичайно, запрошую підписатись. І до нових відео. Па-па!